Сьогодні ми проводжаємо в останню путь полеглого за Україну та майбутнє кожного з нас, земляка, воїна Силіщенка Сергія Анатолійовича, 1976 року народження. Сергій народився в селищі Олександрівка Вознесенського району. Ще в дитинстві разом зі своєю родиною переїхав до міста Южноукраїнська. Закінчив Южноукраїнську загальноосвітню школу номер 4. Здобув професію кухар в Южноукраїнському професійному ліцеї. Працював на різних будівельних підприємствах міста, України та за кордоном. Останнє місце роботи Сергія – приватне акціонерне товариство «Юженергобуд». Мав плани на мирне майбутнє. Мріяв добудувати власний будинок. На жаль, не встиг.
В такі сумні дні для нашої громади ми всі розуміємо, що завдяки цим хлопцям ми з вами маємо змогу стояти під мирним небом. Ми втрачаємо найкращих. Війна забирає кращих синів нашої громади. Від усієї громади та від себе особисто висловлюю щирі співчуття близьким та рідним загиблого.
Не можна передати словами той біль, смуток, що переповнює серця рідних, близьких людей, побратимів, ті, хто знав Сергія Анатолійовича. Пам'ять про Сергія Анатолійовича Силіщенко назавжди залишиться в наших серцях. Охороняй нас з небес, воїна, не забудемо, не пробачимо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.